Отримав водійські права, а тепер сидиш і думаєш, коли ж назбираєш на свою машину? Чекаєш, поки дядя мільйонер про тебе згадає? Не мучи себе. Можна кататися на машині вже зараз, якщо навіть твій гаманець каже ні. Навіщо чекати, якщо є Getmancar? Це як оренда самоката, але з усіма перевагами авто. Зручно, тепло, швидко. Через застосунок вибрав авто, розблокував, сів та поїхав. Хоч п'ятнадцять хвилин, хоч доба, хоч година. Обирай самостійно. І все це без переплат та кредитів. Сів, включив свою улюблену музику і кайфуєш. Головне, ніяких таксистів, які завжди знають, як їхати краще. За п'ятнадцять хвилин поїздки заплатиш менше, ніж за чашку кави у модному кафе. Годі мріяти. Реєструйся в додатку Getmancar та орендуй улюблений автомобіль. Ти можеш орендувати авто в застосунку Getmancar, якщо тобі є вісімнадцять років і в тебе є водійське посвідчення категорії Б. Поїхали!